Привіт-привіт! Біля мікрофону VREDnuY. Вітаю вас, гості і підписники, в себе на каналі. Як завжди, я буду щось відкривати і надіятись, що випаде дорогий айтем. Ще маю до вас питання: як ви дивитесь на крафти? Хочете побачити відео з крафтом? Відповідь я буду чекати у коментарях. Дякую, буду радий почитати ваші коментарі. Сьогодні у нас 10 капсул з автографами учасників Париж 2023. Тут досить дорогі наліпки. Будемо надіятись на другий джекпот. І ще в цьому відео є спойлер до наступного. Хто замітить, пишіть також у коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і не займайтесь цим. Це мінус гроші. Тільки так десь колись парочку штук відкрити, просто для задоволення, розслабитись. Гарного перегляду, і ми починаємо. Так, закупив я 10 капсул з наліпками учасників Париж 2023. І будемо надіятись, що хоч одна голографічна випаде. Ну, або дві фіолетових, я буду задоволений. Від фіолетової перша поїхала і приносить нам що? Дивимося, давай, надіємося. Бліц, бліц. Да. Таке собі. Поїхали далі. Поїхали. Слідуюча капсула нам принесе. Так. О боже, що це таке? Еліг, Еліге. Взагалі нічого мені не говорить. Не слідкую я вже за іграми давно. Так. Давай. Меден. Синька. Далі синім нам. Фіолетове ще не було. Дивимося, що приходить далі у нас. І з наступної капсулки у нас Грім. Ну, да. Поїхали далі. Поїхали далі. Вуді прокотився. Ох, ще одна. І знов бліц. Ще один бліц. Ха. Тут скільки їх є, і нам випадає дві однакових наліпки. Це капець. Нітро нам випадає. Слідуюча капсулка. І давай прокрут. Прокрут, прокрут ніякий, но. Твізі. Ну, таке собі. Хай буде FaZe Clan. Хай буде слідуюча наклеєчка нам. О, кажу, наклеєчка, капсулка принесе. І знову бліц. Ти що, прикалуєшся? Третя? Ти чо? Що це таке? Нащо мені його? Раз, два, три.
Це що за прикол? Навіщо мені їх три? Скільки автографів є, і він приходить, він мені. Ух, прилетіло мало. А! Золото з Бліц. Ясно, чогось ти мені так. <laughs> Золото! Ми вибили золото. Да, ви розумієте? Він дав три звичайних, і на четверту він видав золото. Це інтересний факт. І далі, і далі бліц. П'ятий бліц з 8 капсул. Що це таке? Як це можна пояснити? Я не розумію цього. Рейн. Нам падає Рейн. І послідня капсулка нам приносить. Ще раз Твізі. Що це за пари якісь? Так, і скільки у нас це диво коштує? Мені дуже інтересно. Потратили ми 3 євро приблизно. А наліпка наша в ціні за євро 65. Ну, таке собі, таке. Ну, але це золото. Цю наліпку теж я сховаю собі в свій сховище, колекції, як ви бачите. Там він буде в мене зберігатися. Такий був ролик на сьогодні. Дякую за перегляд. Всім па-па.